Сьогоднішня тема нашого уроку – подібність фігур. Отже, давайте вияснимо, яка різниця між подібністю фігур та рівністю фігур. У подібних фігур кути однієї фігури будуть дорівнювати відповідним кутам іншої фігури. Сторони однієї фігури будуть пропорційні відповідним сторонам іншої фігури. Тобто сторони не будуть рівні, вони будуть пропорційні. У рівних фігур все буде рівне. Кути однієї фігури будуть дорівнювати відповідним кутам іншої фігури. Сторони однієї фігури будуть дорівнювати відповідним сторонам іншої фігури. Рівність фігур позначається знаком дорівнює. Давайте запишемо, як позначається подібність фігур. Отже, трикутник А Б С подібний до трикутника Н М П. Трикутник А Б С подібний трикутнику Н М П. Зверніть увагу, тут важливо вказувати правильну порядковість букв при назві трикутника. Що я маю на увазі? Як ми вже говорили, у подібних фігур відповідні кути будуть рівні. Тому, якщо я на першому місці написала букву А, то це означає, що кут А має дорівнювати куту Н. Кут Б має дорівнювати куту М. Кут С має дорівнювати куту П. Для того, щоб довести подібність трикутників, потрібно або довести рівність їхніх кутів, або довести пропорційність їхніх сторін. Що означає пропорційність сторін? Це означає, що я можу скласти пропорцію. Тобто у трикутнику А Б С сторона С буде відноситися до сторони П, так як сторона А до сторони Н, так як сторона Б до сторони М. І все це буде дорівнювати коефіцієнту подібності К. Отже, ще раз, щоб довести подібність фігур, нам потрібно довести або рівність кутів, або пропорційність сторін. Якщо йде мова про подібність трикутників, то для того, щоб довести подібність трикутників, нам потрібно довести подібність лише двох кутів. Давайте розглянемо на прикладі. Отже, на малюнках сто тридцять три та сто тридцять п'ять знайдіть подібні трикутники та доведіть їхню подібність. На малюнку сто тридцять три у нас дано трикутник А Б С та Л К С. Давайте подивимося, які кути будуть рівні. Отже, кут А буде дорівнювати куту Л. Кут С в одного трикутника буде дорівнювати куту С в іншого трикутника, як вертикальні. Ці кути вертикальні, тому вони рівні. Отже, кут А С Б дорівнює куту Л С К. Ми знайшли з вами два рівних кути. Отже, звідси випливає, що трикутник А Б С буде подібний до трикутника Л К С. Зверніть увагу, нам потрібно записувати правильну порядковість букв. Отже, трикутник А Б С подібний трикутнику. І тут давайте вирішуємо, яка буде порядковість букв в іншого трикутника. Отже, на першому місці у нас була буква А. Вона відповідає за кут дев'яносто градусів. Отже, в іншому трикутнику на першому місці ми маємо поставити букву Л. Далі, кут Б, очевидно, дорівнює куту К. Тому вони будуть на другому місці. Кут С дорівнює куту С. Давайте подивимось наступну задачу. Дано нам два трикутники. Ось цей великий трикутник та ось цей маленький трикутничок. Отже, давайте подивимося, чи вони подібні. Відомо, що кут А дорівнює куту К. Це дано із задач. Кут С в даних двох трикутниках спільний. Ми знайшли з вами два рівних кути. Тому очевидно, що ці два трикутники будуть подібні. Давайте знову ж таки вирішимо, як записувати правильну порядковість букв. Отже, якщо мова йде про великий трикутник А Б С, Та менший трикутник, кут А дорівнював куту К. Отже, кут А був на першому місці, значить і кут К також буде на першому місці. Далі, кут С у них був спільний, він на третьому місці. Який нам кут залишилось тут дописати? Кут Л. Трикутник А Б С подібний до трикутника К Л С. Якщо ви записали вірно порядковість букв, то скласти пропорцію буде дуже просто. Дивіться, виходить, що сторона А Б буде пропорційна стороні Л К. Значить, А Б ділю на Л К, так як сторона Б С відноситься до К С. Отже, Б С поділити до К С дорівнює сторона А С відноситься до сторони Л С. Підсумуємо, щоб знаходити, доводити подібність фігур, потрібно довести рівність їхніх кутів. Якщо мова йде про трикутники, то у трикутниках достатньо довести рівність двох кутів. Інформація про пропорційність сторін допоможе нам знаходити невідомий елемент у трикутнику. Давайте повернемося до нашого початкового прикладу. Отже, ми вже сказали, що у подібних трикутниках сторони пропорційні. Що можна сказати за периметри? Периметри також будуть пропорційні. Периметр трикутника А Б С буде відноситись до периметра трикутника Ен Ем Пе, і це буде дорівнювати коефіцієнту пропорційності К. Площі даних трикутників теж будуть пропорційні. Тобто площа трикутника А Б С буде відноситись до площі трикутника Ен Ем Пе, і це буде дорівнювати, і тут увага, коефіцієнту подібності у квадраті. Маючи дані формули, давайте ми спробуємо розв'язати задачу.
Припустимо, у нас є два подібних трикутники. За умовою задачі нам уже сказано, що вони є подібні. Якщо трикутники подібні, то їхні сторони пропорційні. Як це допоможе нам знаходити невідомі сторони? Давайте подивимося. Отже, сторона дев'ять буде відноситися до сторони три, так як х до шести, так як двадцять чотири до m. Маючи дану пропорцію, можемо знайти невідомі сторони. Давайте розглянемо ось цю частинку пропорції. З цієї частинки пропорції ми можемо знайти сторону х. Яким чином? Ми перемножимо відомі елементи навхрест і поділимо на відому сторону, яка залишилась, тобто на три. дев'ять помножити на шість, поділити на три. Можемо скоротити. три на шість – вісімнадцять. Отже, ми знайшли сторону х. Вона становить вісімнадцять. Тепер, як знайти сторону m? Ми можемо розглядати ось цю частинку пропорції. Тобто, щоб виразити m, вам потрібно буде знову ж таки перемножити відомі елементи навхрест. Тобто я множу три на двадцять чотири та ділю на дев'ять. Отримаємо вісім. Отже, ми знайшли невідому сторону m завдяки пропорції. Давайте припустимо, що нам дана інша задача. Периметр більшого трикутника нехай становить, припустимо, сорок два. Периметр меншого трикутника потрібно знайти. Що нам робити у даній ситуації? Значить, ми казали, що якщо трикутники подібні, значить сторони їхні пропорційні. Отже, ми можемо скласти пропорцію. дев'ять поділити на три буде дорівнювати коефіцієнту пропорційності k. Звідси k буде становити три. Ще ми говорили, що периметри трикутників також будуть пропорційні. Назвемо це периметр першого трикутника, це периметр другого. Отже, периметр першого трикутника поділити на периметр другого трикутника буде дорівнювати також k. Підставимо, що нам відомо. Периметр першого сорок два, Периметр другого потрібно знайти. Коефіцієнт подібності три. Щоб знайти пе два, мені мож-, можна зробити наступний крок. Дописати до трійки одиницю знаменник. Таким чином P буде становити. Ми перемножуємо навхрест відомі елементи, тобто сорок два я помножу на один і поділю на відомий елемент три. Периметр шуканого трикутника становить чотирнадцять. Давайте ще одну задачу розглянемо. Нехай площа даного трикутника буде становити шістнадцять, площа цього трикутника невідома. У подібних трикутниках сторони пропорційні, і вони дорівнюють коефіцієнту пропорційності К. Звідси К буде становити три. Площі у подібних трикутників теж будуть пропорційні. Але це дорівнює К у квадраті. Складемо пропорцію. ес один потрібно знайти, ес два шістнадцять. К у квадраті, тобто три у квадраті, буде дев'ять. Таким чином, ес один буде становити. До дев'ятки дописую одиницю, перемножую дев'ять на шістнадцять і ділю на один. сто сорок чотири. Давайте підсумуємо всю інформацію, яку ми розглянули на цьому уроці. Отже, якщо фігури подібні, то кути однієї фігури будуть дорівнювати відповідним кутам іншої фігури. Якщо мова йде про трикутники, то достатньо довести рівність двох кутів. Друге, що важливо знати про подібність фігур, це те, що сторони у подібних фігур пропорційні. Можна скласти пропорцію, це все буде дорівнювати коефіцієнту пропорційності. Периметри також пропорційні, дорівнюють К. Площі також пропорційні, але дорівнюють К у квадраті. Складаючи пропорцію, ви зможете знаходити невідомий елемент у трикутнику, невідому сторону або невідомий периметр, або невідому площу.